Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ну що ж, знову потужні новини. Сьогодні будемо говорити про тему, яка стосується майже кожного, це комунальні борги. Здається, що нічого страшного, ну не заплатив цього місяця, ну нічого страшного, ну значить заплачу в наступному місяці або там колись потім. Але зараз потім вже не прокатить. Бо держава, схоже, вирішила, ну, мабуть, закрутити гайки так, щоб боржникам могли не тільки заблокувати рахунки, там, описати майно, а навіть і виселити із квартири. Так, ви не ослухались. І це зовсім ніяка не страшилка, це нова реальність. Отож, що змінилось? Адвокатка Ольга Брус в коментарі журналістам сказала прямо: боротьба з боржниками вийшла на новий рівень. Можете почитати, в інтернеті є ця стаття. Якщо раніше комунальники підприємства просто надсилали нагадування про те, що там треба щось сплатити, то тепер вони йдуть до суду, і після рішення державні виконавці мають повне право арештувати ваші рахунки, зарплату чи навіть майно. І головне, що ніякої поблажки через війну тепер немає. Заборона на стягнення діє лише в зонах бойових дій, а для решти абсолютно ніяких винятків. Тобто, якщо ви живете в спокійному місті, там, населеному пункті, у вас немає довідки ВПО і накопичився борг, система вже може почати діяти проти вас. Як це все буде працювати на практиці? От уявіть, наприклад, ви заборгували за комуналку, там, не знаю, кілька тисяч гривень. Постачальник подає до суду. Суд виносить рішення, наприклад, про стягнення боргу. І далі справа переходить до Державної виконавчої служби. Ну, а виконавець – це вже не листоноша, який буде нагадувати, що вам треба сплатити борг. Це людина, яка має законне право, нагадую, законне право, арештувати ваш банківський рахунок, утримувати частину із зарплати або навіть з пенсії, описати майно і навіть виставити це майно на продаж. Тобто все законно, без попереджень в стилі там заплатіть протягом там 10 днів або протягом місяця. Вас можуть просто поставити перед фактом і все. Тобто поставити перед фактом, що ось у вас заблоковано рахунок. Або, наприклад, поставити перед фактом, що ось там гроші списано. Ну, якось так. А тепер логічне питання виникає. А чи можуть людину виселити?
Тут ситуація складна, насправді. За законом виселення за борги з квартири застосовуються дуже рідко, але є нюанси. Якщо житло, наприклад, службове або соціальне, або якщо ви проживаєте без правових підстав, тоді вас можуть виселити навіть під час воєнного стану. Адвокат пояснює, що мораторій не діє на тих, хто незаконно займає приміщення, або, наприклад, там, хто роками не платить, роками не реагує на жодні повідомлення. От є такі люди, що там їм присилають просто дуже багато повідомлень, я не знаю, там, а люди роками не платять і ніяк не реагують на ці повідомлення. Таких, на жаль, є дуже багато людей. Так от, якщо борг накопичується, накопичується, а людина робить вигляд, що ну якось пройде, якось пройде, система жаліти не буде. Що взагалі робити боржникам? Дивіться, найперше, це ну, не тікати, не ховати голову в пісок. Юристи радять, домовляйтесь із постачальниками про реструктуризацію. Тобто не забивайте на все це діло. Домовляйтесь про реструктуризацію. Це коли борг можна сплатити там частинами і без суду, щоб не доводити справу до суду. Бо суд, вибачте, це вже, ну, можна сказати, що це вже кінець, тобто там вже продовження не буде. Там шансів менше, нервів більше і результат, ну, завжди один: або списання, або арешт. Тобто, або спишуть з рахунку, або арештують майно. Можна підписати договір на розсрочку і поступово віддати заборгованість. Це не ідеально, але, звичайно, краще, ніж втратити рахунок або майно. А якщо, наприклад, борг невеликий, скажете ви, ну, не тіште себе ілюзіями. Сьогодні борг 1000 гривень, завтра вже 2000 гривень, через півроку вже 5000 гривень. Бо комунальні борги, вони, знаєте, ростуть як снігова куля. Нарощують і нарощують. Нараховується пеня, нараховується штраф, нараховується виконавчий збір, і врешті-решт сума стає в 5 разів більшою, ніж взагалі сам був той борг. І найнеприємніше, що навіть після того, як борг сплачено, от людина вже сплатила борг, інформація про це буде зберігатися в базі ще довго-довго. Тобто ви вже позначені як боржник, все це як клеймо поставили. А це може вплинути на кредити, на субсидії, я не знаю, навіть на довіру банків.
І наостанок головне. Багато хто думає, що держава закриє очі на все там через війну. Знаєте, нам багато обіцяли, казали, що там будуть мораторії, ніхто ніяких, тим паче боржників, ніхто нічого не буде стягувати, ніхто нікого не буде чіпати. Але, на жаль, держава не закриє очі через війну, там, бо людям важко, ціни ростуть і тарифи шалені. Правда в тому, що держава не буде пробачати борги. Навпаки, держава шукатиме і вже шукає, як повернути кожну копійку. І коли влада каже, що ми посилили боротьбу з платниками, це означає лише одне – гроші будуть вибивати. Сьогодні з зарплати, завтра з майна, я не знаю, там післязавтра з соціальних виплат, ну і так далі. Простими словами, якщо у вас борг, не чекайте, що цей борг, він десь, не знаю, розсмокчиться. Він не розсмокчиться. Зверніться до постачальника, домовтесь, я не знаю, заплатіть частину. Бо краще самому віддати 200 гривень, ніж потім втратити все через суд і виконавчу службу. Зараз, на жаль, нова реальність. Не заплатив за воду чи світло, можеш втратити холодильник. І це, на жаль, вже не метафора. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.